Що ж, хотілося б, звісно, поговорити, напевно, і про ці їхні російські формування, які там йшли на вибори, але розпочнемо із головного, того, що для нас зараз важливо, з російсько-української війни безпосередньо. Ну і зрештою все одно по тому, як ми даємо відсіч росіянам. Зокрема, з початку цього року відбулося вже п'ятнадцять атак безпілотників на тринадцять нафтопереробних заводів у дев'яти російських регіонах. Про це повідомляє «Інсайдер». Вісім об'єктів отримали значні ушкодження внаслідок ударів, а загальна потужність атакованих засобів складає приблизно сто сімдесят вісім мільйонів тонн на рік. Якщо от говорити і аналізувати саме оці дані, якщо брати в контексті того, що ну наскільки дійсно є і нафтові різні ось ці сховища, і нафтопереробні заводи для Росії важливими для того, щоб продовжувати фінансувати цю війну, ось такі удари, наскільки вони є болючими і наскільки важливо дійсно їх продовжувати, і що, на вашу думку, змінилося, що зараз ми можемо частіше завдавати таких ударів безпілотниками по таких об'єктах навіть в глибині Російської Федерації?
Це, направду, колосальний успіх і це, направду, дуже серйозна перспектива. Поясню на конкретному історичному прикладі. Німецький рейхсміністр Шпеєр свого часу опублікував, до речі, єдиний із нацистів, свої мемуари. Так от, він заакцентував, що хребет економічний нацистської Німеччини зламався тоді, коли британці і американці розбомбили ту всю нафтову галузь, котра виробляла синтетичний бензин, перемелений до порошка вугілля, і воно поєднувалося разом із водним у спеціальній установці. Він, він стверджує, що якби цього не сталося, то проблему Радянського Союзу вони би точно розв'язали. Що маємо розуміти? Російська Федерація є допоти, допоки вона має вільно конвертовану валюту. Немає вільної конвертованої валюти, немає Російської Федерації. Це однозначно так, і так само було і з Радянським Союзом, коли американці із британцями збили ціну на нафту в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Чим більше цього всього там запалає, тим краще для нас. Перше, понизиться потік нафтогазових доларів. Друге, буде тиск на населення, бо ціна точно буде зростати і вже зростає, і ба навіть може дійти до того моменту, що по лінії боєзіткнення буде проблематика із двигунами внутрішнього згорання. Один танк зжирає за добу активної роботи близько тонни палива.
А, пане Петре, ще б хотіла запитати у вас про м, позицію Великої Британії, яка радить Україні фактично зосередитися на ударах по Криму, а не на е, наступах на східних напрямках. Там радять нам тримати оборону. Е, міністр оборони Великої Британії Грант Шапс і командувач британської армії Тоні Радакін, вони відвідали Україну, була в них зустріч з вищим військовим керівництвом українським. І от вони порадили нам зосереджуватися саме на ударах по Криму, по окупованому півострову, і навіть висловили занепокоєння, що пан Сирський може занадто велику увагу приділяти сухопутнім військам, що зараз може бути нам, ну, не на часі, скажімо так. Чи погоджуєтеся ви от м, з такою риторикою британців?
Ну, з огляду на те, що, на превеличезний жаль, по-справжньому серйозну зброю, котра може змінити хід війни, неодноразово виказував свою власну позицію, що це велика кількість авіації, еф шістнадцять, так, так, сто вісімдесят, двісті двадцять з великим ракетобомбовим навантаженням до них, і далекобійних ракет, а на складах ракет «Атакамс» американців від трьох до чотирьох тисяч нам, на превеличезний жаль, не дають, то тоді у нас немає іншого вибору, як будувати свою лінію Зігфріда, чи Маннергейма, чи Залужного, як їх зараз називають, окопуватися і витримувати окопну війну, яка по великому рахунку з жовтня минулого року вже іде як така. А в частині Криму, то тут нічого нового. Крим – найбільша воєнна база, напевно, на планеті Земля. Туди росіяни напхали всього, чого тільки не могли е, напхати. Треба це все винищувати. Досвід у нас у цьому є. І однозначно рано чи пізно прийде точка, що практично весь Чорноморський флот, а точніше їхні рештки, будуть потоплені. Але є нюанс, не плутаємо ці два великі театри воєнних дій, тому що є деякі викривлення реальності, що, мовляв, флот щось може по-справжньому вирішити у ході цієї війни. Доля цієї війни по-справжньому буде вирішуватися виключно на суходолі. Разом з тим, те, що ми зуміли потопити так багато суден, дало вже свій результат. Росіяни за підсумками минулого року втратили другу позицію на планеті Земля з продажу зброї. Продавали більше ніж у тридцять країн, за минулий рік ледь у п'ятнадцять.
А це, до речі, на вашу думку, з чим більше пов'язано? Чи це сукупність факторів, що їм і самим для власного вжитку використання потрібна зброя, і, в принципі, така була антиреклама російської зброї, всі побачили, як вона діє і як їй успішно протидіє західна зброя?
Ну, успішно протидіє західна зброя, особливо дуже вартісно заакцентувати це питання на зенітно-ракетних комплексах, наприклад, таких як ес чотириста «Тріумф», навіть турки свій свого часу один дивізіон купили. Якщо ця хвалена, потужна зброя, а дивізіон може коштувати це у межах від восьми до дванадцяти машин, мільярд двісті мільйонів доларів, так він фрахтувався на світових ринках, не може упоратися із невеликими безпілотними системами. І виявилося, що вся їхня територія на відстанях до півтори тисячі кілометрів абсолютно загрожена, то то великі закупівельники, такі як Малайзія, Індонезія, такі як Індія, Єгипет, до речі, вже зробив перший крок у цьому напрямку, відмовився від проєкту Су тридцять п'ять, серйозно задумалися, по-справжньому задумалися. Ну якщо технологічно слабша Україна спроможна такі удари завдавати, а хвалений російський Ве Пе Ка не може виробляти конкурентно придатних систем, то для чого вони тоді взагалі потрібні?
Угу. А ще до одного запитання, з вашого дозволу, пане Петре, про дійсно те, що ви сказали, що ця війна, вона фактично буде, її доля вирішуватись на суходолі, і те, що відбувається безпосередньо на півдні, хотілося б запитати. Мова йде про Оріхівський напрямок, мова йде про Роботине, про Вербове, інші населені пункти. Раніше Forbes писали про те, що А Україна розгорнула нову піхотну бригаду в Роботиному. Ця бригада прийшла на допомогу виснаженим силам, які відбивали населений пункт, а тепер обороняють його. Е, ну і з іншого боку, ось говорить нам Deep State Map, що є певне е, просування росіян, зокрема на е, двох напрямках. На цьому напрямку мається на увазі, але в бік населених пунктів Вербове та Орлівка, е, в межах цих населених пунктів. З іншого боку, ну поки чекаємо заведення Генерального штабу, не можемо е, нічого точно говорити. Але разом з тим, якщо говорити про цілі росіян на цьому напрямку, бачимо, що і ми е, укріплюємось, бачимо, що і ми підсилюємо нашу присутність там. І росіяни перед тим, як зрештою зайшли в Авдіївку після відходу наших військ, була інформація, що вони накопичили на цьому напрямку значні досить таки сили. На вашу думку, які плани росіян саме на цьому напрямку і чи будуть найближчим часом вони намагатися тиснути саме тут, паралельно зі Східним фронтом, де також складно і на Авдіївському напрямку, і на Лиману-Куп'янському, і так далі?
Абсолютно логічно з їхнього боку, якщо поставити себе на їхнє місце. Оцей так званий прорубаний плацдарм лінії Суровікіна – це як їм більмо на, на очі. В їхньому розумінні цю лінію треба вирівняти. Чи зуміють, покаже час. Битва за Авдіївку тривала чотирнадцять років. Тільки тоді, коли, коли вже застосували ну просто гігантську кількість коректованих важких авіаційних бомб, а був поставлений абсолютний рекорд із часів Другої світової війни, коли за добу скинули більше ніж півтори сотні бомб, тільки тоді нам довелося відходити. Оцей наш плацдарм також доволі добре укріплений. Війна триває.
Пане Петре, дякуємо вам дуже за ваш час і ваші коментарі. Чекаємо вас завжди в ефірах нашого телеканалу. Дякуємо. Петро ЧЕРНИК, військовий експерт, долучався до нашої розмови.
Дякую.